Бермудський трикутник. Навіть сама назва викликає тривожне відчуття. Це місце стало символом загадкових зникнень, містичних явищ та гіпотез, які межують між наукою та фантастикою. Судна, літаки, цілі екіпажі – вони нібито зникають без сліду. Але чи справді тут діють якісь незрозумілі сили, чи все можна пояснити з погляду науки? Сьогодні ми розберемося, що таке Бермудський трикутник, які зникнення вважаються найвідомішими, які теорії пропонуються і що з усього цього підтверджено наукою. Приготуйтеся, ми вирушаємо в зону однієї з найвідоміших загадок ХХ століття. Бермудський трикутник – це умовна ділянка Атлантичного океану, яка утворює трикутник між трьома точками – Майамі, США, Бермудськими островами та островом Пуерто-Рико. Площа близько 1 мільйона квадратних кілометрів. Ця зона активно використовується для морських і повітряних перевезень. Саме тому через неї постійно проходять сотні кораблів і літаків. Вперше термін «Бермудський трикутник» з'явився у журналі в 1964 році, коли письменник Вінсент Гадіс опублікував статтю про загадкове зникнення кількох літаків. Відтоді тема почала обростати міфами, а ЗМІ зробили з неї сенсацію. Найвідоміша історія. 5 американських бомбардувальників під час навчального польоту злетіли з бази у Флориді і не повернулись. Їхній командир повідомляв по рації, що вони втратили орієнтацію, компаси не працюють. Пізніше вирушив рятувальний літак, і він також зник. 594-футове вантажне судно з сіркою на борту зникло з 39 членами екіпажу. Єдиних слідів – рятувальний жилет та уламки, знайдені через кілька днів. Комерційний літак з 32 пасажирами злетів з Пуерто-Рико і раптово зник за кілька хвилин до посадки в Майамі. Жодного сигналу біди, жодних слідів. Що говорили конспірологи? Пришельці. Одна з найпопулярніших теорій, нібито НЛО викрадають судна та літаки. Часові портали. Деякі вважають, що в трикутнику відкриваються вікна в інші виміри. Атлантида. Згідно з легендами, під трикутником похована древня цивілізація з надзвичайними технологіями. Магнітні аномалії. Мовляв, компаси божеволіють через потужні магнітні поля. Звучить цікаво, але що з цього підтримує наука? Метеоумови. Регіон Бермудського трикутника – один з найбільш схильних до раптових штормів, ураганів і смерчів. Потужні тропічні бурі можуть буквально проковтнути судно чи літак. Іноді навіть сучасна техніка не справляється з такими умовами. Гольфстрім. Океанічна течія Гольфстрім дуже швидка, до 9 км на годину. Якщо корабель тоне або зазнає аварії, уламки швидко зносить, і знайти їх практично неможливо. Метанова теорія. У дні Атлантики є скупчення метану. Якщо відбувається різкий викид цього газу, щільність води знижується, судно миттєво втрачає плавучість і тоне. Такий процес може супроводжувати вибухи, порушення роботи двигунів та компасів.
Помилки екіпажу. У багатьох випадках аналіз показав, екіпаж просто помилявся в навігації, заблукав або не справився з погодою. У випадку з Загоном 19 було встановлено, що командир був не впевнений у місцезнаходженні і його компас справді не працював через недбале техобслуговування. За статистикою, у 1970-х роках американська берегова охорона і Lloyds з Лондона, страхова компанія, опублікували звіт. Кількість аварій у Бермудському трикутнику не перевищує середню по світу. Тобто тут нічого аномального не відбувається. Просто цей регіон дуже популярний серед морських і повітряних маршрутів. Тож чому зберігся міф? По-перше, сенсації добре продаються. Книги, фільми, серіали, відео, міф про прокляття Бермудського трикутника виявився чудовим продуктом масової культури. По-друге, збіги, страх і нестача інформації створюють ефект загадки, який людський мозок дуже полюбляє. Ні, Бермудський трикутник не аномалія, не портал в інший вимір і не територія прибульців. Це просто складна з погоди, насичена транспортом зона, де іноді відбуваються нещасні випадки, як і в будь-якому іншому кутку планети. Наука вже давно дала відповідь на більших загадок, і чим більше ми вивчаємо природу, тим менше простору залишається для містики. Та все ж, коли ви наступного разу летітимете чи пливтеме через Атлантику, погляньте у вікно, а раптом. Не забудьте підписатися на канал, якщо вам подобається глибоке і чесне занурення в загадки світу. І пам'ятайте, кожна таємниця має пояснення, треба лише докопатися до істини.